Принцеса нагорошень. Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися із принцесою, та тільки із справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати, все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода, куркотів грім, спалахувала блискавка а дощ лив, як з відра, страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосю і по плацю, на мості її черевики. І витікала з-під каблуки. а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла двадцять матрасів і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях, просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матрасів і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді!